Вітаю, друзі! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні у мене буде маленький, але дуже показовий експеримент. Часто у відео я кажу про те, що в мене кислий ґрунт, і я його постійно розкислюю попелом або ж доломітовим борошном. Та чи змінилось щось за останні два роки? Сьогодні перевірю свої ділянки за допомогою звичайної соди та оцту. Без приладів, без хімії, усе просто, швидко і наочно. Я підготувала чотири зразки ґрунту з різних місць. Це з клумби, де ростуть квіти, з грядки, де завжди овочі, з городу, де саджу різне щороку, і з місця біля часнику. От саме туди я нічого не додавала, не розкислювала, тому і цікаво, що там вийде. Беру кожен зразок і кладу у пластиковий стаканчик, та й підписую, щоб не переплутати потім зразки. А тепер важливий момент – це вода. Не беріть воду з колодця, свердловини чи з крану, бо там є мікроелементи, які можуть вплинути на результат. Потрібна фільтрована або бутильована вода. Кожен зразок поділю на два стакани, один для оцту, інший для соди, і будемо дивитися реакцію. Почнемо з грядки. Беру два стакани, додаю в них води, в один також додаю ще оцт, а в другий соду. І чекаю одну хвилину на реакцію. І ось подивіться, там, де оцет, є трохи шипіння, легка реакція, значить ґрунт нейтральний або близький до нейтрального. А ось там, де сода, нічого. Отже, все добре і грядка в нормі. Тепер перевірю землю з городу. Роблю все те саме. Там, де оцет, ледве чутно шипіння, а там, де сода, теж без реакції. Висновок – ґрунт нейтральний. Це чудово, бо саме такий ґрунт найбільше підходить овочам і квітам. Далі в мене клумба. Тут я часто додаю компост, перегній і попіл. Там, де оцет, реакції зовсім немає. Сода теж тиша. Отже, ґрунт нейтральний, можна сказати, ідеальний, не дивлячись на те, що він піщаний.
І останній зразок біля часнику. Саме це місце я ніколи не розкислювала. Роблю все те саме, як і до цього. Додаю до ґрунту воду, в один стаканчик додаю оцет, а в інший соду. Чекаю одну хвилину і спостерігаю реакцію. Там, де оцет, жодної реакції, а от там, де сода, реакція є. Значить, ґрунт кислий або слабо кислий. Дивіться, трішки піниться. Тож висновок. У більшості місць ґрунт нейтральний, але біля часнику ще треба попрацювати. Це місце буду розкислювати попелом або ж доломітовим борошном, як робила раніше. Чому так важливо знати кислотність? Бо кислий ґрунт – це невидимий ворог вашого врожаю. Рослини не можуть засвоїти поживні речовини, навіть якщо ви підживлюєте їх найкращими добривами. Листя жовтіє, бутони опадають, урожай слабкий. Щоб виправити ситуацію, потрібно розкислювати землю. Найпростіше додати попіл. Можна також використовувати доломітове борошно або ж крейду. Але робіть це восени чи ранньою весною, щоб земля мала час відновитися. Це стосовно доломітового борошна чи крейди. Попіл я додаю при кожній посадці. Звичайно, цей спосіб не настільки точний, як лабораторний аналіз або прилад pH-метр. Але для домашнього садівництва цього тесту цілком достатньо, щоб зрозуміти, який у вас ґрунт – кислий, нейтральний чи лужний. Головне – спостерігайте за рослинами. Вони завжди покажуть, коли щось не так. Отже, ось такі результати. Три зразки нейтральний, а один кислий. Буду далі розкислювати і спостерігати. Якщо давно не перевіряли свій ґрунт або ніколи цього не робили, обов'язково зробіть цей тест. п'ять хвилин роботи і ви знатимете, чому рослини ростуть або чому ні. Діліться в коментарях, який ґрунт у вас, кислий чи нейтральний, і чи пробували ви такий тест. Підписуйтесь, бо далі буде дуже багато цікавого, щоб урожай був ще кращим. Дякую, що дивитесь і підтримуєте. До нових експериментів у саду і до нових відео.